Е, так, отже, Назар Шевчик, бронзовий призер паралімпійського чемпіонату світу з е, зимових видів спорту. Е, вітання, пане Назаре.
Доброго дня.
Отож, ви стали бронзовим призером з лижних перегонів та біатлону. А розкажіть, будь ласка, як вам це вдалося? Чи прагнули все-таки до золотої медалі, чи задоволені тим результатом, на який вам зараз пощастило?
Та це моя перша медаль на чемпіонаті світу, тому я задоволений таким результатом.
Угу. А розкажіть, будь ласка, як проходило тренування, де ви тренувалися? Адже от дійсно такі суворі все-таки воєнні дії у нас йдуть. Чи ви десь, можливо, за кордоном тренувалися, чи все-таки в Україні?
Ми літній і осінній сезон і весняний також тренувалися в Сянках, Західно-реабілітаційний центр. А в листопаді ми поїхали на вкатку, це, так скажемо, сорок днів на лижах. Перед змагальний період ми були в Фінляндії сорок днів, після того повернулися назад в Україну, також потренувалися в Сянках, там в Західно-реабілітаційному центрі, і приїхали в Остерсунд, в Швецію, вже сюди.
Угу. Відколи ви в Швеції, розкажіть, як там ситуація, як сприймають українських спортсменів, чи відчувається особлива підтримка у зв'язку з війною в Україні?
Ми з Швеції, якщо я не помиляюсь, п'ятнадцятого числа вже тут. А, ну, не можу сказати, що якась увага, ну, нормальні відносини, нормальна повага, ну, як спортсмени, норм-, ну, нічого особливого.
Угу. Але рашистських спортсменів там немає з вами?
Ще раз яких?
Рашистів з Росії, з Білорусі?
Ні, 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 немає, ні, немає.
Угу.
Немає.
Пане Назаре, чи можете розповісти про той забіг, в якому ви отримали бронзову нагороду, хто був в ньому разом з вами і що вам не вистачило для перемоги?
Ну, в нас стартувало це спринт, там пролог, двадцять людей нас стартувало, далі полуфінали, шість людей в групі, і з яких проходить по троє з групи в фінал. От, попав я в фінал, і нас там було е, троє українців, і німець, канадець і японець.
Пане Назаре, роз...
Ну,
Так, так.
Продовжуйте.
<clears throat> То з ким ви змагалися, хто вас обігнав і, і, та чому так багато українців потрапило у фінал?
<laughs> сильна команда.
<laughs>
Обігнав німець і ще один українець.
Угу. А загалом, як багато українців е, дійсно цьогоріч представляють е, саме нашу країну на цьому чемпіонаті світу?
Це чоловіків чи взагалі вся команда?
Ну, загалом, мабуть, і жінки ж теж змагаються, так?
Ну так, ну, з тренерським штабом, то у нас десь тут сорок людей, а чисто спортсменів я не знаю, треба порахувати.
Угу.
Мабуть, тридцять, двадцять п'ять тридцять.
Пане Назаре, а як давно ви загалом займаєтеся спортом і чому обрали для себе саме зимові види?
<laughs> Ну, я не вибрав, я взагалі грав в теніс настольний. Так вийшло, що я попав в лижну команду, займаюся вже четвертий рік зараз. От четвертий рік доходить до кінця. Ну, рік в резерві і от четвертий рік в основній команді.
Угу. А то ви стали бронзовим призером е, із лижних перегонів і біатлону, то це у вас дві бронзові медалі, чи це одна? Як це? Поясніть нам.
Ні, ні, це просто в нас спорт так називається, лижні перегони та біатлон. Тому що ми бігаємо окремо лижні перегони і окремо біатлон.
Угу.
Просто так пишеться, лижні гонки та, та біатлон.
Угу. Ну, але біатлон ви теж стріляєте там, так чи ні?
Так, так, так.
То, а, роз- розкажіть, де ви вчилися стріляти, і, ну і наскільки вам це вдається саме ось е, стрільба в біатлоні?
Ну, буває по-різному. На сьогодні стрільба не вдалося. В перший день стрільба був один промах на спринті, але трішки з лижами не вгадав на таку погоду і програв багато ногами по ходу траси.
Угу. І чи,
А стріляти вчився так само, у нас є тренера по біатлону і з ними займаємось.
а, і чи ще у вас е, заплановані старти наступні дні, чи вже чемпіонат закінчиться, чи, можливо, ще від вас очікувати е, ще якусь медаль, можливо, вже не бронзову, а срібну чи золоту?
Ну, ще буде індивідуальна гонка біатлон. Це коли за один промах хвилина.
Угу.
Дальше, і далі буде ще десять кілометрів гонки, лижні. Просто лижні перегони, десять кілометрів.
Ви теж будете там брати участь, так?
Ну, в біатлоні точно, а в лижних перегонах ще побачимо.
Угу. Ну і на сам кінець розкажіть, яка там погода, чи не зимно, як взагалі е, це сприяє чи не сприяє перегонам?
<laughs> Ми приїхали сюди, була погода, скажімо так, ідеальна, було мінус п'ять, мінус сім. От два дні назад було мінус п'ятнадцять, а сьогодні вже плюс п'ять.
Ого.
Тому погода така нестабільна, був мінус п'ятнадцять, мінус вісімнадцять, зараз плюс п'ять, але, в принципі, в цілому сніг є, тому все задовільно. задовільно.
Що ж, е, вітаємо вас з бронзою. Бажаємо все-таки, щоб ви не лише бронзою обмежилися на цьому чемпіонаті світі. світу. Дякуємо вам, пане Назаре, за те, що вийшли з нами на зв'язок. Успіхів. Назар Шевчик, бронзовий е, призер Паралімпійського чемпіонату світу із лижних перегонів та біатлону, був в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре.
Дякую, до побачення.